Чому так часто тати кидають своїх дітей? Мій батько не платник аліментів, і мене виховувала мати-одиначка, як і багатьох інших. Це поширена ситуація. Чому так відбувається? Чому батько не може бути чоловіком і піклуватися про своїх дітей? Вони тікають, як сцикуни. Змінено, просто для уточнення. Я мав на увазі сценарій, коли тато кидає маму, як тільки дитина народилася, або коли мама займається всім вихованням, а тато ледь присутній, якщо взагалі присутній. Просто хочу сказати, що це було поширеним і раніше. Протягом десятиліть було багато батьків, які покидали свої сім'ї, і про них більше ніхто ніколи не чув. Наприклад, батько Стівена Кінга, але, звичайно, їх набагато більше. Можна часто почути історії про те, як дідусь втік, покинув сім'ю, завів другу сім'ю і так далі. У цьому немає нічого нового. Багато чоловіків, мабуть, просто втомлюються від дітей і рахунків і вирішують покинути сім'ю. Мені здається, що саме тому існують закони про аліменти. Раніше жінки були в повній дупі, коли чоловік кидав сім'ю. Батько моєї бабусі покинув сім'ю, і їх усіх відправили до сиротинця, коли однієї сім'ї мати не змогла обігріти будинок і двоє дітей померли. Це, чесно кажучи, жахливо. Мій тато назвав мені багато причин, чому він не хотів мене бачити. Їх можна було б підсумувати так: ти не приносиш мені користі. І я часто бачу подібне, коли волонтерю в благодійних організаціях, де опікуються дітьми. Більше батьків, ніж ви думаєте, цікавляться своїми дітьми лише тоді, коли вони їм корисні. Корисними, наприклад, у спорті, щоб інші люди хвалили його за те, що у нього така класна дитина, за те, що дитина робить їх гарними в очах оточуючих. На багатьох роботах віддають перевагу татусям і вважають їх гідними більшої зарплати. Багато жінок вважають активних татусів сексуальними, тож якщо дитина не виконує свою роль так, як цього хоче батько, вона втрачає цінність. Ви також можете почитати про синдром старшої доньки, щоб більше розібратися у ситуації. Я не вигадую, я дуже часто бачу, як батьки беруть участь у житті дитини лише тоді, коли їм щось потрібно. Синдром старшої доньки, бляха. Я була найстаршою з трьох дівчат. Мій тато назвав мене на честь себе. Я, напевно, все одно була б супершибеником, але він часто скаржився вголос прямо мені, часто зі сльозами, про те, як сильно він хотів хлопчика, але був дуже радий, що я така шибениця, тому що це все одно майже як мати сина. І він хвалився своїм друзям, що я допомагаю йому лагодити машину або вчуся грати на бас-гітарі, так ніби будь-яка з цих речей є суто чоловічою справою. І казав, вона може і не хлопчик, але ж це досить близько. Звісно, будучи дитиною і бажаючи схвалення тата, я лише посилювала свою маскулінність. Це продовжувалось аж до 11 років і змусило мене абсолютно зненавидіти не лише власну жіночність, але й жінок загалом. Це тривало довгі роки в підлітковому і в юності. Лише коли я вийшла заміж і народила власну доньку, я зрозуміла, наскільки згубним і неправильним було ставлення батька до мене.
Подивіться в очі цьому слонику, йому дуже потрібна ваша підтримка, тому, будь ласка, не забувайте підписатись, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, написати коментар і поділитися цим відео з вашими друзями. Йому буде дуже приємно і дуже важливо це. А якщо ви маєте бажання фінансово підтримати мене, звісно, після того, як задонатили на ЗСУ, то вся інформація буде в описі до цього відео. Це ви можете зробити через BuyMeACoffee, спонсорство або Донателло. Імена моїх чудових спонсорів ви можете бачити прямо зараз на екрані. Останнім часом цей список поповнився, і я очікую саме ваше ім'я у цьому списку. Дякую вам, мої любі спонсори. Я вас дуже ціную і дуже люблю. Так, і не жартувати про хобот мого слоника. Взагалі-то. Я 50 років жінка, запитала свого, коли мені було за 30. Він сказав, так було просто легше. Зараз йому 70 і він вдає себе мученика, бо я його не відвідую. Змінено. Відчуваю, що мені потрібно прояснити кілька моментів. Я пробачила його. Він посередня людина, яка живе в поганому світі. Він був дідусем для моїх дітей, тому що діти мають спілкуватися з усіма дідусями і бабусями, поки вони можуть. Мої діти вже дорослі, тому мені більше не доводиться спілкуватися з батьком, якщо він приходить, а він не приходить. Я буду чемно розмовляти з ним, але не більше того. Проблема дорослішання без чогось життєво важливого полягає в тому, що ти заповнюєш цей простір чимось іншим. Я не знаю, куди подіти батька, не знаю, для чого він потрібен. І мені набридло все це аналізувати, тому я з ним не контактую. Але я не бачу необхідності бути жорстокою до нього, життя і без того важке. Я ніколи не розумів, чому і як. Я зустрів і закохався в матір-одиначку. Її синові було 2 роки, а його біологічний батько ніколи не показувався на горизонті. Десь через 2 тижні мене познайомили з маленьким негідником, і моє життя миттєво перевернулося на 180 градусів. Раніше я виходив з дому 2-3 рази на тиждень, а решту часу проводив за комп'ютерними іграми. Тепер, на мою думку, у мене було 2 варіанти – зануритись з головою в батьківство або продовжувати жити по-старому. Це було навіть не складно. Я переїхав до них, і десь за рік він почав називати мене татом замість неправильно вимовленої версії мого імені. На цьому першому тату я замкнувся всім серцем. І ніколи не було і не буде такого моменту, коли я міг би подумати про те, щоб знехтувати цією дитиною. Минуло 4 роки, і через тиждень я одружуюся з його матір'ю і маю намір офіційно всиновити його. Не маю нічого ціннішого в цьому житті, ніж безумовна любов між дитиною і батьками, і я ніколи не зрозумію, як хтось може її загубити. Тому що багато хлопців не повинні ставати батьками. Мати дітей легко, бути батьком важко. Хотілося б, щоб більше людей це зрозуміли. Я чоловік, і я вирішив не розмножуватися, бо не впевнений, що я створений для ролі батька. Хотілося б, щоб всі люди, які сварили мене за мій вибір, просто поважали його. У мене є 100 плюс причин для цього вибору, і деякі з них полягають у тому, що я можу бути емоційно відстороненим і переживати екстремальні депресивні епізоди. Я не хочу піддавати цьому дитину.
Ось чому так багато з нас проходять терапію, тому що такі люди, як я, вирішили розмножуватися. О, а чому я особисто не хочу мати дітей, я розповіла у одному зі своїх відео на новому каналі, що називається «Потік думок Діаріуш». Посилання буде в описі до відео, переходьте, підписуйтесь, дивіться, мені буде дуже приємно. Батьківство – це робота, і вони не хочуть її виконувати. Мій колишній пішов пити і розважатися, ніби у нього не було ніяких обов'язків після того, як переконав мене, що йому дуже хочеться мати повний будинок дітей. Після того, як він пішов, він змінював роботу за роботою і не звертав уваги на своїх дітей. Він залишив мені великий безлад, який я повинна була розгрібати, матеріально і емоційно, і я це зробила. Він нарешті знайшов жінку, яка оплачувала його рахунки і терпіла його незрілість. Він нарешті остепенився. На свій 50-й день народження він не міг повірити, що ніхто з його дітей навіть не подзвонив йому. Ніколи не погоджуйтеся кидати роботу для народження дітей, якщо у вас немає залізного шлюбного контракту, великих заощаджень або джерел прибутку, бо чоловік може заманити вас у дитячу пастку, вмовити відмовитись від освіти та кар'єри, а коли ви застрягнете, піде шукати собі молодшу модель і безтурботне життя. Мій батько прийшов до такого ж висновку після мого народження. Він зрозумів, що йому не подобаються всі ці батьківські штучки, і він просто хоче розважатися. Єдина причина, чому він був у моєму житті, мінімум, який міг зійти йому з рук, не виплачуючи аліментів, полягала в тому, що мій дідусь приставив йому пістолет до голови і сказав, щоб він зібрався з думками. Він так і не зібрався з думками, але він був поруч, мабуть. Тому що їхні потреби для них важливіші, ніж чиїсь інші. Коли я була дитиною, мого батька ніколи не було поруч. Тепер, коли ми бачимося, мене нудить від того, наскільки він занурений у себе. Батько моїх дітей з'являється тоді, коли йому зручно. Для нього важливіше переспати і заробити грошей. Він також зациклений на собі. Спочатку він не був таким. Ця сторона відкрилася після того, як у нас з'явилися діти. Цей комент задизлайкають, але мені плювати, тому що суспільство дозволяє їм це робити без жодних обмежень. Так, якщо батько йде, і зауважте, ми як суспільство називаємо це «йде, а не кидає», коли це чоловік. Найгірший сценарій для нього полягає в тому, що з нього будуть стягувати величезні аліменти на дитину з його заробітної плати. І це лише в тому випадку, якщо мати витратить час і гроші на те, щоб подати на нього позов до суду і так далі. Якщо мати покидає своїх дітей, а суспільство називає це саме так, а не випадковим виходом з дому, вона може бути і буде звинувачена в тяжкому злочині, що залишила дітей, і швидше за все відсидить термін чи матиме постійний запис про численні злочини. Майте на увазі, що в обох випадках, які я описую, батьки не залишають дітей фізично наодинці без дорослих, вони залишають дітей з іншим з батьків. Так, чоловіки не стикаються з тими ж наслідками, з якими стикаються жінки. Мій син часто запитує про те, що ви розповідаєте. Він запитує вже кілька років.
Отже, якщо мама йде з сім'ї, її називають недбалою, і це карається законом. Чому це не стосується батьків? Чому його не покарають за те, що він пішов і не перевірив, чи піклується про мене? Мій син, він мудрий 14-річний хлопець, справді цікавиться, чи може стати причиною для порушення справи про створення загрози для дитини, коли чоловік йде з родини, не переконавшись, що у іншої сторони є все необхідне для виховання дитини. Не допомагає йому і те, що на його уроки здоров'я приходять представники різних організацій, які розповідають про суспільні проблеми, пов'язані з нехтуванням дітьми, безпритульністю тощо. Він починає складати все це докупи. В додачу до останньої історії. Я розумію, що це мова йдеться про американське законодавство, але у нас теж існують подібні парадокси. Я вам просто прочитаю одну новину. Столичним правоохоронцям повідомили про двох малолітніх дівчат у вагоні трамвая. На місці інспекторка ювенальної превенції з'ясувала, що сестри 2014 та 2017 років народження пішли гуляти у дворі свого будинку, а згодом без дозволу батьків вирішили покататися на громадському транспорті. Правоохоронці встановили дані матері і передали їй доньок. Поліціянтка ухвалила рішення про притягнення мами до адміністративної відповідальності за статтею 184. Дніпровський районний суд Києва виніс жінці попередження. Матір у суді пояснила, що з однією дитиною пішла до церкви, а двоє інших її дітей залишилися удома з чоловіком. Тобто двоє цих дівчаток, що каталися на громадському транспорті, що були без нагляду, були взагалі-то на відповідальності батька, тому що вони залишалися з батьком вдома, а він на них забив болт. Але до суду, до відповідальності притягнули саме матір, яка взагалі-то поїхала по своїх справах. Парадокс? Парадокс. Ну а тепер авторка промуркотить свою думку. Знаєте, я жила в повній сім'ї, тобто мати та тато досі у шлюбі. Я вже розповідала про матір, що вона у мене релігійна жінка, але я ніколи вам не розповідала про батька. Так от, мій батько – це саме той випадок, коли краще б йому і не бути батьком, або краще б йому піти з сім'ї і щоб діти росли без нього. Скільки я його пам'ятаю, тобто зі свого найменшого, найглибшого дитинства, він ніколи не працював, сидів на шиї у матері, яка батрачила на заводі 2 через 2 по 12 годин. І просто, я не знаю, де він знаходив гроші, але знаходив гроші на алкоголь, тобто він був пиякою. А чому був? Досі залишається. Ну і ви розумієте, який образ батька мали його діти, тобто ми. Я вважаю, що аніж мати такого батька, краще не мати його взагалі. Вже коли я виросла, я запитала у матері, чому вона не пішла від нього, не розвелася і не забрала своїх дітей від такого не дуже відповідального члена суспільства. Вона сказала, що їй просто було шкода його. Ну і плюс релігія не дозволяє розводитись, кидати шлюб і так далі, але, ну, як на мою думку, це було дуже егоїстично і з її сторони, і трошки безвідповідально, тому що те, яким було наше дитинство разом з ним, це було жахливо, <laughs> скажімо так. От, тому, як казав один пан з історії, яку я прочитала, не всім хлопцям варто ставати батьками. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви не зможете бути гідним батьком для своєї дитини, якщо у вас є серйозні психологічні проблеми або залежності, то краще не вв'язуйтеся в це. Краще залишайтеся бездітними. Скажу вам так, краще заведіть собаку і піклуйтеся про собаку, тому що собака не відчує на собі всіх тих побічних ефектів, так би мовити, залежностей і психологічних травм, якщо ви не знущаєтесь, звісно, над нею. Якщо знущаєтесь, я вас засуджую і горіти вам у пеклі, якщо воно, звісно, існує. Дякую вам за перегляд, дякую, що подивились це відео. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про це, чи є серед вас ті батьки, які залишили свої родини, і опишіть, чому взагалі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та обов'язково донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!